Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні друге червня, двадцять четвертий рік, літо почалося в нас на півдні, ну, хоча воно у нас вже почалося з дуже ранньої весни. Але тема сьогодні буде про хімічний обробіток дерев, результати, ну, для себе покажу, для запам'ятовування і, можливо, комусь щось знадобиться. Ну, якщо якісь неточності, якісь десь щось, задавайте питання, це все вирішується, тому що я просто для себе. Перше, ось покажу стовбур. Обробітки дерев, всіх дерев, всіх дерев, які я маю в наявності, плодові, кісточкові, яблука. Це трьохвідсоткова бордоська суміш. Але з завищеними нормами, так сказати, вмісту вапна. Вапна, як я казав, в своїх уже обробітках, я спочатку використовував звичайне вапно. Якщо ви не знайдете навіть негашеного кам'ян-, кам'яного, хоча воно дійсно краще. Ну, я б не сказав, що на дуже краще, але просто що, <laughs> бо ти робиш так, як тобі кажуть усі. Але, так, якщо ви берете, обробляєте на десять літрів триста грам мідного купоросу, і якщо берете пастоподібне, то кіло від вісімсот грам до кіла. Якщо ви взяли дійсно кам'яне, гарне, знайшли таке, що розводиться, це дуже тяжко знайти, блін, у нас, ну дуже тяжко знайти якісне, то так, ви берете його триста грам. І у вас триста грам кам'яного вапна виходить кіло двісті гашеного пастоподібного. І ви отримуєте ось такий результат. Я буду розповідати і показувати свої персики, і ви будете, хто розуміється, трошки за ними спостерігати і дивитися. Це персики, які в нас невідомі, я їх буду показувати, так сказати, ми не пам'ятаємо назви, але дуже гарні персики. Ми їх вже потрошки нормували. Потім ми обробляли далі, бачите, ось це нектарини. Нектарини, які в нас пропадали. Ну, є хвороби якісь, не знаю, пошкоджують кору. Він ось, ось так, гілка лишилась, там така сама була гілка, я її обрізав. І я все заради того, щоб отримати якісь живці для щеплення. Ви бачите, на нектаринах теж немає. Ось була плодова плодожерка, пошкодила, але ми обробляли. Кому цікаво, заходите в списки відтворення, це дуже-дуже довге відео буде. Воно і так буде по-любому дуже довго.
Це інжирні наші персики. Хто хоче, десь курчавість знайдіть, десь якісь пошкодження. Е, я не проти, ось, це проблема камідь. Камідь — це проблема, але я рахую, що це також впливає підщепа. Ну і так як ми вже скільки років не використовували неякісні е, хімічні, так сказати, способи лікування, ми на базарах, а зараз ми купуємо тільки в великих об'ємах. Кому потрібно, звертайтеся, що у нас є, будемо ділитися, тому що ми купуємо в великих об'ємах, тому що оригінали продаються тільки в великих об'ємах. Потім ми захищали, це рання весняна була обробка трьохвідсотковою бордоською сумішю, і потім рання весняна, осіння і рання весняна, обов'язкові обробки. Ви бачите, вона до сих пір тримається. Ну, в минулому році в мене краще трималася, хоча в минулому році я обробляв пастоподібною кіло. Кіло, хоча можна і більше. Це я обробляв кам'яною, так сказати, ну, тримається до сих пір. Це в нас мигдаль. Ну, я вже, здається, визначився. Це в нас був не мигдаль, як я, хто спостерігає, що він солодкий. Я купував солодкий, він виявився не солодкий. Це в нас, скоріш за все, маньчжурський персик, тому що з нього не випадають кісточки, а він як персик, але він, ну, не такий смачний, він все. Це маньчжурський персик. Так що у нас підщепи будуть, те, що я виставляв на мигдалю домашні, це все буде на маньчжурському персику. Тут дуже багато підщеп і сливи, і все. І зараз іде про обробіток. Потім ми обробляли, ми придбали сігнум, кілограм сігнума і косайда. І ми обробляли косайд. Косайд і сігнум. Ми обробляли сігнумом в період початку цвітіння. Потім ми обробляли сігнумом в кінці цвітіння. Як ви бачите, я йду по всім персикам і ніяких пошкоджень. Також ми додавали обов'язково інсектицид. Інсектицид ми додавали біскаю. Біскаю в останній обробіток, коли ми помітили ось такі пошкодження, ми обробили корагеном. Зараз опять знову потрібно все-все обробляти. Але в нас дує дуже сильний вітер.
Побачимо, оброби, не оброби. Це в нас персики, яким більше п'ятнадцяти років. Хто там хоче зі мною посперечатися, що вони так не ростуть довго. Так, вони дуже високі, вони висотою чотири метри. Слава Богу, що тут є криша, як є обірвати персики. Ну, зараз ми формуємо свої персики ось так, кроною, чашовидною. Але раніше, як я не намагався ось обрізати, не кидає. Бачите, я обрізаю, воно не кидає порослі. Ну, мабуть, застара деревина, не знаю. По... Підскажіть, як що зробити, омолодити. Але, як бачите, персиками все залите. Ось там ми їх обірвемо обов'язково, все ось там. І ви бачите, що навіть велика деревина ось така, ось там на висоті, ніде натяку немає на якісь хвороби. Як завжди, балачки-балачки, а час летить дуже швидко і ніхто не хоче за ним дивитися. Ось ви бачите наші яблуньки. Ми теж обробляли їх по тій же схемі. Але останню обробіток ми зробили, купили, нам сказали, що оригінал. Препарат Скор. Препарат Скор ми купили в стограмовій упаковці і все обробляли. Черешні вишні ми працювали на випередження. Кому цікаво, заходьте, як ми їх обробляли, черешні вишні. У нас черв'ячків немає. І хвороб, бачите, пошкоджень, не тлі, нічого. Дивіться, які красиві, чистенькі листочки. Ось у нас одна вишня, ось у нас інша вишня. Загрузочку ви самі бачите, самі все спостерігаєте. Щоб було в режимі нон-стоп, це наші фундуки, це наша черевишня. Я сам нею любуюсь. Ви бачите, яке завантаження. До речі, знову ж, хай буде в кінці, для тих, хто додивився до кінця, це як сюрприз. Про те, що обробляти при всіх обробках обов'язково додавайте ад'ювант, не прилипач, ніякі прилипачі, а ад'ювант. Я особисто використовую, мені сподобався, не то, що сподобався, він найкращий. Для мене це Silvet Gold, оригінал. Купуєте літрову пляшку, там іде два мілілітри на десять літрів, можете більше, можете менше, дивлячись які, але це дійсно класний ад'ювант. Ви бачите, ми працювали по цвітінні, всі кажуть, що не можна працювати прилипачами при цвітінні, тому що не буде зав'язі. Ну, ви самі спостерігайте. Є в нас зав'язь чи немає в нас зав'язі? Це наші черевишні. І це не вибірково, ось ми йдемо, ось інша деревина. Подивіться, яке завантаження.
Бачите, і все працює. Ад'ювант обов'язково. На будь-яких обробках. Це наші яблуні, які, ну, яблуні є яблуні. Ось теж, бачите, завантаження, все чистеньке, без хвороб. Все одна й та сама схема. Остання обробка була яблуні, кораген і також скор. Скор працювали. Ось наші грушки, ви бачите. Це все я показую для того, щоб хто слід... цікавилися і слідкували за нашими, і чи правильно ми, чи неправильно, тому що дуже хто перечить, каже, що неправильно, особливо на рахунок прилипача. Це наші абрикоси. А це наша алича. Це алича. Ви подивіться, яке завантаження. І це теж оброблялося все. І це не якась одна гілочка. Це повністю все, все ось так завантажено. Це теж оброблялось по одній схемі. Все. І обов'язково з ад'ювантом. Ад'ювант що дає? Він рівномірно покриває площу. Якщо крапля, мікрокрапля навіть падає на листочок, на стовбур, ви суцільне покриття. Не то, що крапля просто тримається, як прилипачу, а суцільне покриття.